Вітаю вас, діти! Давайте розглянемо картину німецького живописця Тамма «Папуга на гарбузах». Діти, як ви гадаєте, до якого жанру живопису належить ця картина? Це натюрморт. Як ви гадаєте, який настрій у птаха? Чому він так здивувався? А ось ми бачимо гарбуз, який гордо вишагує по городу. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Доброго дня, ягідко! Діти, як ви думаєте, чому я його називаю ягідко? Бо з ботанічної точки зору гарбуз вважається ягодою, оскільки має соковиту м'якоть та безліч насіння. А росте гарбуз на городі. Давайте уважно розглянемо гарбуз та помилуємось його пишними боками, яскравим оранжевим кольором щічок, піднятим догори хвостиком. Гарбуз дуже весела ягідка. З гарбуза роблять іграшки для дітей. В Африці з нього виготовляють музичний інструмент арфу. З гарбуза кулінари готують чимало смачних і корисних страв. І той, хто скуштує цей чудодійний продукт, сам оздоровляється та стає веселим. А сьогодні, діти, я пропоную вам намалювати веселий гарбуз. Діти, яку форму має гарбуз? Так, круглу. Він такий бокастий, щокастий, а зверху у нього хвостик та зелений листочок. Тож готуємось малювати гарбуз. Пальчикова гімнастика. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, раптом розправила крила та полетіла.
Ось такий гарбуз у мене вийшов. А який вийшов у вас, діти?